Мельпомена крокує вулицями нашого міста. У Херсоні розпочався 18-й театральний фестиваль. За 8 днів херсонці та гості міста переглянуть 32 вистави із 29 театрів України та зарубіжжя.
18 років поспіль у травні всі поціновувачі театрального мистецтва з нетерпінням чекають на одну подію – міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Фестиваль цього року найбільший за обсягом. Із заявлених 30 театрів єдиний Маріупольський театр з певних причин не зміг доїхати. Кожного дня Херсон зустрічає нових гостей та учасників фестивалю. Всіх учасників карнавальної ходи і цього разу пов'язала любов до театру та любов до України. Адже цього року фестиваль присвячений 25-річчю незалежності України, а його гасло «Україні миру та злагоди». Об'єдналися херсонці на центральній площі міста і задля того, щоб знов провести патріотичний флешмоб. Більше півсотні учасників вишикувалися по контуру карти України і одночасно підкинули до неба жовто-блакитні фарби на знак єднання. У повітрі утворився український стяг. Очолила ж карнавальну ходу міс Мельпомена. Це звання напередодні виборола студентка Херсонського училища культури Валерія Липа.
Розкажіть, будь ласка, як враження?
Впечатлений очень много, потому что так много людей, много коллективов. И в этом году я иду с театром, как частичка театра. И для меня это очень большая честь.
Відкриттю фестиваля передувала традиційна прес-конференція, у ході якої журналісти поспілкувалися з організаторами фестивалю та з тими, хто завжди підтримує його. Сьогодні абсолютно всі розуміють значення цієї події не тільки для сучасної культури України, а й всієї Європи. Мельпомена Таврії – це арена не тільки для творчого спілкування видатних театральних митців, а й налагодження партнерських стосунків між країнами, які вони представляють.
Проникайтеся заходами фестивалю, приймайте участь, тому що театр у нас скрізь. Театр на вулицях, я знаю, от уже деякі театри вже були сьогодні на вулиці Суворова. Спасибі вам величезне, на автограф-сесії працювали з херсонцями. Фестиваль на вулицях, на всіх майданчиках, які тут в театрі, а їх у нас 4. Фестиваль у нас в лісі буде закриватися і дуже цікавою виставою. Так що дуже багато цікавих моментів.
Сегодня очень можно встретить много иностранцев на улицах нашего города Херсона. И у нас все безопасно, все и спокойно. Несмотря на то, что мы сегодня граничим с аннексированной территорией Крым, у нас территория мира, добра и уюта.
Вдень херсонці працюють, а ввечері будуть мати величезне задоволення отримати від вашої творчості. Дякую за те, що ви у нас сьогодні в нашому місті.
Від імені міністра культури привітав всіх присутніх на фестивалі директор департаменту мистецтв та навчальних закладів Міністерства культури України Павло Білаш.
Коли приймалося рішення щодо Мельпомени Таврії, то рішення було одноголосне. Я переконаний, що і наступні роки, власне, попри всі фінансові труднощі, от, постійно обрізаний бюджет, я думаю, що і надалі Мінкультури Буде вважати честю підтримувати такий великий, великий форум.
Хрещена мати фестивалю, яка свого часу надихнула Олександра Книгу на проведення цього дійства, народна артистка України Лариса Кадирова теж зазначила, що фестиваль Мельпомена Таврії – це найбільший та найщиріший фестиваль. А щирість – це те, з чим постійно працюють актори.
Багато посмішок неподільних, знаєте, багато посмішок таких, які йдуть від душі, від серця. Тут багато працюють професіоналів. І коли ти з ними пізнаєш, не тільки я не тільки кажу адміністративна там частина, а всі, як вони ставляться до своєї професії, до театру свого улюбленого, до театру, власне, в Херсоні.
Выходи, артист, на сцену, твой черед. Нас собрала Мельпомена, зритель ждет.
У день відкриття фестивалю пройшла і перша фестивальна вистава. Його відкрив Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка комедію «Зірка або інтоксикація театром», в якій зіграв улюбленець публіки, народний артист України Богдан Бенюк.
Вона знає, що являється артисткою від Бога, і знає це не гірше за мене. А ще вона знає, що грати її по-іншому зможе заставити тільки я. І це єдине, чого вона бажає.
У вихідні дні херсонці та гості міста переглянули вистави Державного академічного російського драматичного театру імені Грибоєдова із Грузії, Київського національного академічного театру оперети, театру ляльок, моновиставу Львівського театру, а також театральний капусник за участі всіх херсонських акторів. Такими цікавими подіями був насичений фестиваль вже у перші дні. Вражень у глядачів маса, емоції тільки позитивні. Фестиваль дивуватиме нас кожного дня аж до 28 травня кращими театральними роботами митців України та зарубіжжя.